Є в нас такі, що мають партійну і він приходив, він платив. А середня категорія ні копійки не платила. Да? Тобто не було так.
В середньому 1000 гривень, так.
Ну, тут нема такої категорії.
То дуже для великої.
Ну,
Може, для такої, може, і ні.
Що я на пошту платити?
А, ти забув, що нинче
Слухай, стою в очереди, а ті почали тут казати, не знають, за що там МПЗ прийшли. А та, що на пошті Бере гроші, кажуть, то до депутатів.
бере гроші.
Депутати, я купив, вони я не стоїть.
Лише платять.
НПЗ да, прийняли ставку.
А я так, ті ся позирали за мене. Василь, ви попри нема.
Минутку. Що таке НПЗ?
Мінімальний податок.
Так, дивіться, ви прийняли ставку за пай. Ви платите 200. Але якщо НПЗ прийнято 1500 гривень, ви і так різницю доплатите. Все, за пай маєш 1500, там.
Тисячка, тисячка.
У кого яка там зависить вже земля, яка земля.
Площа земель. Та в мене в сімох містах то точно галіма.
Дивіться, вони дали НПЗ керувати депутатам. Депутати наробили так, щоб люди не платили. Держава прийняла сама зробила так, як все.
Да.
Але ви не так закінчили.
2 роки, я як все скажу.
Євгенівна, став на голосування, йдіть далі.
Є якісь зауваження до бюджету?
Давай, Ми рішили.
Рішили. Все. Хто за? Проти? Утримались? Бюджет на 26
Ще таке питання, минуту, питання, можете нам повісти 25, 26 різниця яка?
Плюс, мінус.
Відсотках або у рублях, у доларах. Скільки було на 25, на 26 рік планується у гривнях?
Як вам казати, в гривнях, ну, фактично. Я немного закладала.
Ні, ні, ми не закладали, у нас є фактично, що у нас скільки у нас на 25 на 24.
Ну, на 25 десь порядка буде десь 51 мільйон наших власних доходів.
Так, а було на 24.
А на 24 було 20, може, 6, 27.
У нас-
У нас 50%.
Ну, приріст у відсотках 50%.
Да.
24,
50%, 50% пішли вперед.
20.
На 120.
Я 4
Тепер
У нас теж один скандал, дівчинка ходить.
І одна
Так зарічали кажуть, вже сме скандали
Ладно, добре, що у нас? Давай, Євгенівна, далі.
Так, слідуюче у нас питання про затвердження структури загальної чисельності виконавчих органів сільської ради та витрати на їх утримання у 2026 році. Затвердити структуру, загальну чисельність виконавчих органів сільської ради на 2026 рік у кількості 60 штатних одиниць.
Так як було.
Так як було в прошлий раз. Затвердити штатний розпис Кам'янської сільської ради та виконавчих органів на 2026 рік з річним фондом оплати праці 13 мільйонів 350 тисяч. Керівнику відділу бухгалтерського обліку та звітності сільської ради взяти дане рішення до відома та керівництва в роботі. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Ви не голосуйте, бо ви не депутати. А то на відеозйомку.
Слідуюче питання про затвердження положення про преміювання та виплату матеріальних допомог працівникам апарату сільської ради та її виконавчих органів на 2026 рік.
Так, так буде.
З метою посилення стимулювання відповідального та професійного ставлення працівників до виконання своїх посадових обов'язків, виходячи з результатів індивідуальної праці та оцінки особливого вкладу в загальну роботу, підвищення ефективності та якості, забезпечення належного рівня трудового та виконавської дисципліни, відповідно до постанови Кабінету Міністрів України від 9 березня 2006 року про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів з внесеними змінами, керуючись пунктом 23 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила затвердити положення про преміювання та виплату матеріальних допомог працівникам апарату та її виконавчих органів на 2026 рік. Дане положення розроблено відповідно до законів України про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, відповідно до даної постанови. Це положення визначає порядок формування і використання фонду преміювання, умови і порядок визначення розміру премій працівникам сільської ради. І дія цього положення поширюється на всіх працівників сільської ради. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання про встановлення розміру батьківської плати у закладах освіти Кам'янської сільської ради на 2026 рік. Ви всі чули у бюджеті, що встановлено Розмір батьківської плати з 1 січня 2026 року для комунальних закладів дошкільної освіти Арданівського, Богоревицького, Воловецького, Дунковицького, Кам'янського, Сілецького номер 1, Сілецького номер 2, Хмільницького та дошкільної групи у Мідяницькій гімназії батьківську плату на 2026 рік в розмірі 80% від вартості харчування у день, яка вираховується щомісячно. Вартість харчування одного дітодня в закладах дошкільної освіти складає 70 гривень. Зменшити на 50% розмір плати за харчування дітей у вищевказаних закладах для батьків, у сім'ях яких виховується троє і більше дітей віком до 18 років при наявності посвідчення багатодітної родини. Звільнити у дошкільних навчальних закладах сільської ради від сплати за харчування дітей батьків або осіб, які їх замінюють із сімей, які отримують соціальну допомогу, призначену органами соціального захисту населення, дітей-інвалідів, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають під опікою і виховуються у сім'ях та в інших випадках, передбачених чинним законодавством України, дітей-учасників антитерористичної операції, бойових дій, військовослужбовців та мобілізованих до ЗСУ, внутрішньо переміщених осіб та потерпілих від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Дітей, батьки яких загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації, дітей, батьки яких пропали безвісти внаслідок збройної агресії Російської Федерації, сукупний дохід на кожного члена сім'ї, якої за попередній квартал не перевищує прожиткового мінімуму, встановленого відповідно до чинного законодавства України на підставі довідок про сукупний дохід кожного члена сім'ї за попередній квартал. Дітей з особливими освітніми потребами, які відвідують інклюзивні групи в закладах дошкільної освіти. Встановити, що батьки сплачують батьківську плату за дні відвідування дитиною дошкільного навчального закладу. Батьківська плата вноситься не пізніше 10 числа поточного місяця. Забезпечити під час очного навчання у закладах загальної середньої освіти Кам'янської сільської ради одноразовим харчуванням учнів перших-четвертих класів та дітей з пільгових категорій, у тому числі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають під опікою і виховуються у прийомних сім'ях та в інших випадках, передбачених чинним законодавством України, дітей-учасників антитерористичної операції, бойових дій, військовослужбовців та мобілізованих до ЗСУ, внутрішньо переміщених осіб та потерпілих від Аварії на Чорнобильській АЕС. Дітей, батьки яких загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації, дітей, батьки яких пропали безвісті внаслідок збройної агресії Російської Федерації, дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, групах та дітей з інвалідністю. Затвердити вартість харчування одного дітодня у закладах загальної середньої освіти 70 гривень. Затвердити розмір батьківської плати за навчання дітей у Сілецькій мистецькій школі на 2026 рік згідно з додатком 1. Фортепіано 500, скрипка 400, гітара 400, баян 400, вокал 400, хореографія 350 і образотворче мистецтво 300. Погодити пільги по оплаті за навчання у Сілецькій школі мистецтв. Звільнити від оплати за навчання дітей з малозабезпечених сімей, дітей з багатодітних сімей, діти-інваліди, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти сімей учасників. Коротше, перелік той же самий, що був і так. Керівникам закладів дошкільної освіти, загальної середньої освіти та мистецької школи взяти під особистий контроль стан організації харчування дітей у закладах та своєчасності внесення батьківської плати у відповідних періодах поточного року. Відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради довести рішення до керівників освітніх закладів. Контроль за виконанням цього рішення покласти на начальника відділу освіти Мигович Віру Юріївну та постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за даний проект рішення,
А з зарічанськими дітьми як там вийшло?
Голосувати.
Зарічанські діти в музичну школу
Так як ходили, так і ходять.
Вони їх не облікують.
Ну, а які документи?
А яка?
А куди йде батьківська плата?
Плата куди йде?
Догадайтеся, що.
Індивідуально вже.
Хто за, прошу голосувати.
Чекай, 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 ти вже за нас. Скажи мені, будь ласка, з чого ви цифри взяли? Попередні цифри і цьогорічні цифри, що ви затвердили?
Яка різниця у відсотках?
Ні, з чого ви цифри ці взяли? 450, гітара, баян, з чого? Хто вам їх дав людям?
Музичний проект рішення.
На основі чого? Попередні цифри, які були, такі самі ідентичні.
Такі самі були, лишилося
Але з чого, чим ся керують? Ми тоді з ними говорили, що Ні, було, то все було, це ми все проговорювали, але ми говорили, що вони якусь на себе за що заріччя будуть заробляти додатково.
Були збори, Батьківські.
Ми лише утримуємо наших дітей.
Так.
Так, лише наші.
І наші селища
Наші села.
Але ті, які там відвідують, ну, в принципі, будівля не наша, а церковна.
Ми не, ну,
Ну, не наша будівля, ваша. Все одно. Вони, може, і заробляють на себе якісь додаткові кошти, але ми це вже не видимо.
у нас є 63 учнів, ну, сума наша.
Тобто це не має збільшити, ця оплата. Але це навантаження лягає лише на наших дітей. Я так розумію.
Так.
Або ми затверджуємо, і вони продають ці свої послуги іншим.
Може індивідуально, може хто знає, які платять, може і пісочку платять, платять.
На зарплаті ОТГ. Батьківська плата і вся куди вона йде?
Ні, батьківські сюди.
Батьківська плата йде у бюджет Кам'янської сільської ради, потім йде на виплату заробітної плати.
На рік, знаєте, кілько? 280 тисяч. Йде суто на утримання одної штатної одиниці.
А тратимо на них скільки? Ну, на зарплату, бо я так розумію, утримання будівлі ми не відшкодовуємо, бо вона не наша.
Порядка до 3 мільйонів.
Ні.
Не відшкодовуємо газ, світло платимо, як
Було менше,
Неправда.
Світло платимо.
Платити не світло, не газ, це не наше, це церковне. Це релігійна громада, на яку ти не можеш тратити кошти.
А як
Ви не маєте права тратити.
А як треба ремонтувати?
Ви не маєте права платити там нічого, бо це церковне.
А ви платите?
Ми платимо світло і газ.
Ви не можете платити.
Так,
Ці коли йдуть, вони платять.
Ви не можете платити, це не цільове використання коштів.
Або вони Так, звісно.
Це не може таке робити. Нічого, прийде прокуратура, і будеш вертати.
Принципіально, де там те церковна?
Не можемо отримувати.
Є у нас із церковною громадою, яка є договір?
Нема нічого. Взагалі немає нічого. Навіть якщо ти маєш якийсь то який.
Теж бумажка.
Ну, про це говорили і не раз, що ми не можемо тратити кошти на ту будівлю, не можемо їм давати кошти.
Самі заробляють,
Самі заробляють.
Копійками туди заправлено.
А без зарплати.
Так, а дійсно, це йде кишеня коштів
Але добре, давайте не так. У вас у кожного є фара церковна в селі, хто її утримує?
Церква, церква.
Це ж теж не музична школа, а це у вас фара, це що це? Ні?
Як це називається?
Може так і вартами це називати.
Школа, але церковна
Релігійна, церковна.
Церковна релігійна школа.
2 мільйона 690 тисяч.
Із мільйона 300, що ми починали з ними у 19-му році.
2 мільйони 690 тисяч.
Нічого, ми лишаємо, ми їх утримуємо, але дивіться, пишіть собі розібратися з цим, ви не маєте права бюджетні кошти використовувати, якщо це все цільове призначення для релігії.
Плюс 280.
Віра Юрівна, ти собі пиши це не шутка.
Так ви все сте дотепер платили.
Та бо то
І того року, і поза того року.
Я з першого дня кричав, що не можу використовувати кошти, і це всі знали. Я зараз підніму це питання, але не тут. Про це всі знали, що не можу. Ми коли ходили і на збори, і говорили, і з'ясовували, ми що прийняли рішення всі разом, ми оплачуємо лише зарплату.
Має громада дати.
Скажіть мені, будь ласка, чи є облікова точка, якщо ви оплачуєте? Віра Юрівна, якщо ви це знаєте.
Відділ освіти. У нас
Облікова точка відділу освіти як?
Так як усі заклади, всі школи.
А як всі заклади школи, як тобі передати?
Кош всього воно документально не пішло на церковну громаду.
Пішло, бо ще стадіон забирали.
Є інвентарна справа.
3-1, то тут
Та то не може бути музична.
А до того вона вас її яке було цільове призначення тої будівлі? Так.
3-1. А
А до музичної школи.
Була школа загальноосвітня.
А не релігійна?
Це новий графік. Це новий графік.
Це новий графік.
Так. Яке новий графік?
Ну, Віра Юрівна,
Розберемо, що там.
підняти цільове, це вже робоче питання, цільове, яке нам її піднімає. У них є якісь має бути інвентарна справа, щось має бути.
У них, а у них то у кого? До кого звертати? Прокуратурі сільська рада.
Ні, а дивися, минуту, сільська рада, ти путаєш опять, сільська рада.
Громада мала би передати.
Минуту, минуту, минуту. Сільська рада — це комунальні заклади, комунальна власність. Ти трошки не путай, бо треба знати. А це чиє? От давай тоді, якщо я не знаю, то чиє це, скажіть мені, хто власник? Може, це дійсно школа була і було тоді при Іршаві, що це школа, що це десь якось відносилося.
То в архівах.
Всі говорять, що воно церковне. Воно церкву не може на словах, але в бумазі що?
Там в архівах, ні?
Як ти можеш взяти на баланс там лічильник і це все, якщо нас будівлі?
Воно не мусить бути записано, не може бути здання воздуху.
В сесіях рішення ся приймали поміняти, образно кажучи, земельну ділянку, яка була виділена церковній громаді в розмірі гектар 50 сот взамін тої музичної школи.
Все поміняти, Так.
Но діло в чим? Діло в тім, що скорше всього це не довело до кінця документально не першим рішенням, не вже теперішнім, коли вони
Це будівля чия?
Будівля була музична школа на балансі. Чого?
На балансі освіти.
А, от, так.
В Варшаві мала бути, точно.
Районо.
Районо мало бути.
Хто знає, чиє будівля?
Це чужа земля.
Ми все Мама все він казав, що
Дітей.
Урочище.
Це чинив, це не чинив.
Ні, то все на тому.
Усно се встало.
Сказали, що ми передали стадіон, а це Ваша, це і
Ну,
Ну, люди не проти були,
було ваше.
музична школа, да.
вони люди дали, а тоді не мали
Ну, я в школі був з району.
Ну, та стадіон взяли за собою. Стадіон має кадастровий номер і все.
Ну, і то кінь був.
Так що, що ми передай залежить, щоб ніхто не вшив.
А тут чого не робите?
Да.
Так добре, але воно тоді на балансі в тебе має бути, все, і будівля, і все.
Передав, що ми
Не є лише облікова точка на балансі.
Вона не може мати лише облікову точку. Добре, дім ми надалі це розберемося. Став на голосування.
Так.
До кінця виду.
До кінця.
Голосуємо про рішення, проект рішення про встановлення розміру батьківської плати в закладах освіти Кам'янської сільської ради на 2026 рік. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання в нас про умови оплати праці сільського голови в 2026 році. Виплачувати Кам'янському сільському голові Станицю Михайлу Михайловичу у 2026 році надбавку за вислугу років у розмірі 25% до посадового окладу з урахуванням доплати за ранг. Надбавку за виконання особливо важливої роботи у розмірі 50% посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та надбавки за вислугу років. Щомісячно проводити виплату преміальних сільському голові в розмірі 200% посадового окладу до заробітної плати при наявності коштів у межах фонду оплати праці згідно положення про порядок преміювання працівників апарату Кам'янської сільської ради на 2026 рік та при виконанні дохідної частини бюджету з 1 січня 2026 року. Премію до державних професійних свят та ювілейних дат у розмірі середньомісячної заробітної плати у межах фонду оплати праці. Матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення при надання щорічної відпустки у розмірі, що не перевищує середньомісячну заробітну плату. Виплати здійснювати в межах затвердженого фонду оплати праці на
Та камера виключила.
Вже все, думаю, що він так говорить.
2026 рік. Умови оплати праці, затверджені даним рішенням, застосовувати з 1 січня 2026 року.
Пише.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За. Проти. Утримались. Рішення прийнято. Слідуюче питання про виплату премій, надбавок та матеріальних допомог Черничко Світлані Михайлівні. Встановити та виплачувати Черничко Світлані Михайлівні, адміністратору управління Центру надання адміністративних послуг Кам'янської сільської ради у 2026 році надбавку за вислугу років у розмірі 25% до посадового окладу з урахуванням доплати за ранг. Надбавку за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи у розмірі 50% до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та вислугу років з 1 січня 2026 року. Щомісячно проводити виплату преміальних у розмірі Відсотків посадового окладу при наявності коштів у межах фонду оплати праці згідно положення про порядок преміювання працівників апарату Кам'янської сільської ради на 2026 рік та
Ну, це за. То є Бабик.
Це Іван Бабик майже забрав.
перевиконання дохідної частини з 1 січня 2026 року. Виплачувати премії до державних та професійних свят, до дня народження у розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати в межах фонду оплати праці. Виплачувати матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі, що не перевищує середньомісячну заробітну плату. Виплати здійснювати у межах затвердженого фонду оплати праці на 2026 рік. Умови оплати праці, затверджені даним рішенням, застосовувати з 1 січня 2026 року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань, прав людини, законності, запобігання та протидії корупції, депутатської діяльності, етики та регламенту. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про виплату одноразової грошової допомоги.
Да?
Розглянувши заяву громадянина Радика Володимира Михайловича та додані документи про надання одноразової грошової допомоги на лікування, сільська рада вирішила виділити Радику Володимиру Михайловичу, мешканцю села за номером 236, одноразову грошову допомогу на лікування як інваліду третьої групи у сумі 17 тисяч гривень. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Радик, допомога.
Що теж пішов 12, 12, ну, то
Так, переходимо до розгляду земельних питань.
Такі
На земельній комісії було розглянуто 7 питань. Всі питання погоджені і винесені на затвердження сесії. Це про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Ваша любима.
Кунчера Віктору Васильовичу, село Сільце Перемоги 18, Глушко Івану Івановичу, село Сільце, вулиця Гранітна, 6. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Юлія Василівна.
Проти? Утримались?
А, да,
Рішення прийнято. Слідуюче питання про
А, не.
Вона і 20
затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва слідуючим громадянам.
50.
Ні, вона.
Кенас Оксані Михайлівні, мешканці села Бунковиця 221, Васько Наталії Васильівні, мешканці села Ільник 18.
У мене 35 номер, хороший
Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про виділення та передачу земельних ділянок у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва взамін сертифікату на право на земельну частку пай громадянці Гернеші Тетяні Андріївні, мешканці села Кам'янське, вулиця Городчанська, 46. Земельні ділянки виділити в урочищі між ріками. Хто за?
Це що собі Кам'янське?
Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Віка.
По району.
Про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Лупак Сергія Андрійовича.
А ну я не ваш. Ваш.
Земельна ділянка площею 00223 га знаходиться село Фільце, вулиця Центральна, 71А, дроб 2. Хто за? І про припинення дії договору оренди земельної ділянки Зайкан Віктора Михайловича площею 007 га, село Кам'янське, вулиця Українська, 32, і надати дозвіл на продаж і виготовлення експертно-грошової оцінки даної земельної ділянки. Хто за? Затверджуємо. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби.
Є існуючий договір.
Баняс Василині Василівні,
Розорвати на чинність
мешканці села Сокирниця, терміном на 49 років.
і
Земельна ділянка знаходиться за адресою село Кам'янське в контурі 252. Встановити орендну плату згідно нормативно-грошової оцінки 6%. Хто за?
Раз голосуйте, мало голосуйте.
Проти? Утримались?
Голосуйте, мало.
Всі питання, які виносились на розгляд сесії, розглянуто. Є якісь зауваження, пропозиції? Дякуємо за участь у сесії.
Це
Помер.